Зараз країна наша перебуває в дуже таких небезпечних умовах, да? І саме наша територія теж знаходиться біля кордонів, і щодня ми потрапаємо від загрози, яка йде із прикордоння. Сьогодні ми на зустріч запросили представників із Державної служби з надзвичайних ситуацій, які проведуть теоретичні і практичні заняття.
Давайте з самого початку. Номер до пожежної який? сто один. Ще який номер до пожежної? дев'ять один один. І третій номер. Значить, є три номери: сто один, сто дванадцять і дев'ять один один. Залучати рятувальників необхідно тільки, якщо життю та здоров'ю щось загрожує. Що стосується вибухонебезпечних предметів. В основному їх поділяють на два різновиди – це невійськові і військові. Якщо з військовими все зрозуміло, це різного типу снаряди, гранати, патрони, міни. Що стосується невійськових вибухонебезпечних предметів, це розраховано на мирне населення, тобто якось замаскувати міну, видати, наприклад, за звичайний предмет, тобто можна замінувати абсолютно зараз все, що завгодно. Це може бути якийсь там смартфон, ноутбук, планшет, ну, тобто якась річ, яка буде приваблювати людей. Було проведено громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» на базі закладу вищого професійного училища, тобто зі студентами, також викладачами було проведено бесіду стосовно вибухонебезпечних предметів, стосовно питань з пожежної безпеки. Після даної бесіди провели з студентами безпосередньо практичні відпрацювання. Наприклад, ось приїхала у нас пожежна автоцистерна, показали, як умовно працюють рятувальники, гасять умовно пожежу. Такі зустрічі є дуже важливими, тому що хочеться, щоб наші громадяни знали, як себе поводити, в які служби телефонувати, за якими номерами, яку інформацію повідомляти, тобто, щоб оперативно можна було запобігати таким надзвичайним ситуаціям, а ще краще, в принципі, запобігати їх виникненню.
Сьогоднішня зустріч була дуже цікавою, інформативною. Я дізналася багато чого нового. Сподіваюся, що ці знання доведеться використовувати на практиці, але у випадку чого я знаю, як діяти.
Сьогодні було дуже цікаво. Ми вивчили, як діяти в небезпечних ситуаціях і коли бачити міну. Сьогодні в Україні війна, і це буде дуже корисно для всіх.